Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Сьогодні поговоримо ми на тему «Право на життя». Також продовжимо вивчати творчість Василя Сухомлинського і ознайомимо з його твором «Нехай будуть і Соловей, і Жук». А розпочнемо ми наш урок з дихальної вправи. Сядьте рівнесенько і зробіть вказівки. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря, спокійно, повільно видихаючи ротом, вимовляєте звуки З, С, Ш, Ч. Зробіть, будь ласка, декілька разів. Попрацюємо над скоромовкою. Жив жучок між бур'янами, жив без тата й без мами, жив і жив і не тужив, жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався, жук завмер, так налякався. Але ж це скоромовка, її треба читати швидше. Тому пропоную перший раз прочитати повільно, другий раз ще швидше, а на третій раз якомога швидко. Поставте для зручності відео на паузу. Пограємо вправу «Буква заховалась». А заховалась у нас буква Е. Нам потрібно вставити у слова пропущену букву Е і прочитати слово. Лев, берег, скелет, фен, секрет, фермер, нерв, желе, серце, череп. А тут яке слово заховалося? Ш, молодці! А зараз Василь Сухомлинський, «Нехай будуть і Соловей, і Жук». Зверніть увагу на портрет ліворуч, на це чудове обличчя, яке дивиться на вас з екранів. Це і є Василь Сухомлинський. Праворуч записаний текст.
У садку співав соловей. Його пісня була чудова. Він знав, що його пісні люблять, і тому дивився з гордістю на квітучий сад, на яскраве синє небо й на маленьку дівчинку, яка сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд із солов'єм літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей переривав свою пісню і каже з досадою жуку: "Припини гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння не потрібно нікому. І взагалі краще було б, якби тебе, жука, зовсім не було". Жук із гідністю відповів: "Ні, солов'ю, без мене, жука, світ також неможливий, як і без тебе, солов'я". Оце так мудрість, засміявся соловей. Отже, ти потрібний людям? Ось запитаємо у дівчинки. Вона скаже, хто потрібен людям і хто не потрібен. Полетіли соловей і жук до дівчинки, запитують: "Скажи, дівчино, кого треба залишити в світі? Солов'я чи жука?" Нехай будуть і соловей, і жук, відповіла дівчинка. Подумавши, додала: як же можна без жука? Отже, пропоную вам поставити відео на паузу і декілька разів прочитати ще раз текст. А після цього ми з вами дамо відповіді на запитання, які заховалися за прикладами. Будь ласка, знайдіть приклад, в якому є сума шістнадцять. Так, це перший приклад. Давайте подивимось, яке питання заховалось. Дайте відповідь, хто дійові особи казки? З яким почуттям соловей дивився на світ? Знайди ти та прочитай про це речення в тексті. Давайте подивимось друге питання.
З яким почуттям відповів жук солов'ю? Знайдіть цей уривочок і зачитайте. Ану, знайдіть приклад, де всі знаки додавання. Розв'яжіть його. Розумнички, давайте подивимось, яке питання або завдання сховалося там. Прочитай у рамці назви почуттів, яке, на твою думку, виявляв соловей, а яке жук, доведи. Але ми повернемось до цього питання трошечки пізніше, тому що у нас іще одне є питання. Знайди та прочитай відповідь дівчинки. Чи згоден або згодна ти з нею і чому? Молодці. Отже, давайте ми прочитаємо у рамці назви почуттів і подумаємо, яке ж виявляв соловей почуття, а яке жук. Перша назва почуття – гордість, а друге – гідність. Давайте подумаємо, чим відрізняються обидва ці слова. Кому належить почуття гордісті? Доведіть. А кому належить у казці почуття гідності? Теж доведіть, будь ласка, свою думку. Щиро вам дякую за роботу на уроці і зараз пропоную вам обрати свою відповідну цеглинку. До нових зустрічей!